До нарахувань ОВ і у нас якраз за другий квартал.
Розпочав Анатолій Петренко відразу зі статистики, а саме відсоткових показників приросту бюджету за останні 8 місяців.
Ми зібрали зведений бюджет, а зведений бюджет – це і місцеві податки, і податки до державного бюджету. 4,7 мільярда. Більше на 1,1 мільярда в цьому році в порівнянні з тим роком. А це серйозна цифра, це 132%. А по прирісту, по окремим питанням і до державного бюджету ми взагалі йдемо 150%, до місцевих бюджетів йдемо 120%.
Головний податківець зазначив, що приріст можна пояснити як значним розвитком промисловості в області, так і рядом інших факторів.
Вже діють реформи, і діє новий податковий кодекс, і діють нові стосунки, нові підходи, боротьба з корупцією, відмова від тих підходів, які були проблемні питання по відшкодуванню ПДВ, там, підтримка малого, середнього бізнесу.
Загалом, повідомив голова податкової, Київська область – одна з лідерів у показниках надходжень платежів.
На протязі 2011 року з місяць в місяць виконуємо бюджетний розпис, який дав Мінфін, розрахункову базу, щомісячно ДПС додає нам на виконання. А іноді ці такі додатки нам величенькі, але ми стараємося їх виконати. Вносять у нас хороший вклад наші, як завжди, великі наші підприємства, і цей вклад хороший. Із них майже із 4 мільярдів 2 мільярди приходиться якраз на невелику кількість крупних наших платників, які дають 40% загальних надходжень по всім напрямкам.
Звісно, окрім бюджетних надбань, останнім часом зафіксовані і втрати надходжень. Мова йде про планове зменшення податку на прибуток з 25 до 23%, внаслідок чого дещо зменшилися бюджетні прибутки.
Ясно, то повинен платити штраф.
Окрім цього, чиновник повідомив і про перспективи реорганізації податкових органів із можливим кадровим скороченням.
Повинен сплатити в поточному місяці. Буде змінена структура, форма, хтось залишиться за цим берегом. Особливих скорочень по виконавцям не буде. Буде скорочення адміністративного апарату, але все це нервує людей. Ми їм не даємо достатньо плідно.
Ще одним прикрим фактом є те, що все частіше молоді талановиті спеціалісти залишають держслужбу і йдуть працювати до приватних структур.
А це беремо це дуже зручно. Бізнесмен чи Господар чи директор бачить, що людина толково розбирається, аналізує, показує матеріал, він каже: іди до мене працювати, чого ти там мучишся за свої 2000 гривень?
Цікавим питанням для присутніх стало можливе об'єднання податкової та митної служб.
Для цього треба мати відповідні законодавчі документи. Треба, щоб законодавство про митну службу, про податкову було ідентифікаційно, тобто накладене один на одного. На жаль, у податковому кодексі не передбачалося цього. І тому, мабуть, і парламенту, і уряду прийдеться багато і багато народити змін до законодавства, щоб зробити такий потужний синдикат.
Зустрічі із пресою у Державній податковій адміністрації Київщини проводитимуться і надалі. Про їх перебіг та результати дивіться у наступних програмах. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард», Київ.